Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору. Насамперед хочу вам подякувати за підписки, за коментарі, за те, що ви зі мною підтримуєте мій канал. Давненько в мене в огляді не було чайних пар. І тому я вирішила зняти, підсобирала трішки в свою колекцію відразу. Повідомляю, що не буде великої рідкості тут. Це період шістдесятих, сімдесятих років і в основному чотири українські фарфорових виробників і один іноземець. Наперед забігаю, це Рига. Розпочинаю я свій огляд ось такої чудової чайної пари, яка з'явилась в моїй колекції. У мене її не було, хоча траплялися вони мені, ціна не влаштовувала. Помірна ціна мені трапилась на цю чай, чайну пару, я з задоволенням її придбала. Це Суми, ви, вам відома ця форма, цей малюнок чудовий. Погляньте, яка, який красивий ручний розпис. Це подружжя Шевченків, це сервізна чайна пара. Подружжя Шевченків створило і форму, і розпис. Людмила розмалювала, погляньте, яким гарним ручним розписом, погляньте, скільки багато позолоти, така сітка позолочена, золотава на цій чайній парі. Це період сімдесятих років. Я прочитала, що форма має назву п'ятдесят два сімдесят. Ну, сімдесят, сімдесят це зрозуміло, що це сімдесяті роки, а п'ятдесят два досить цікаво, чому от в Сум були отакі назви, цифрові, так скажімо. Бачите, ось таке клеймо, знак якості, і дійсно ця чайна пара, цей сервіз достойний для того, щоб отримати знак якості. Погляньте, скільки багато позолоти. Ручка вся в позолоті. Блюдечко все в позолоті. І оця красива, прекрасива сітка позолочена. Малюнок, як називається, я не знаю, а от за форму я вже вам повідомила. І я не буду намагатися відшуковувати сервіз, мені достатньо чайної пари, однак, якщо трапиться за помірну ціну, звичайно, я не відмовлюся. Далі Рига, про що я вам говорила, ось така чайна пара. До речі, я збираю сервіз, у мене вже багатенько предметів, в повній мірі доукомплектую, вам покажу в цілому. Це, бачите, вісімдесяті роки, ось таке клеймо, і це, здається, золота троянда, якщо я не помиляюся. Давненько я вже не До цього сервіза не відшуковувала предметів. У мене вже зібралось чотири таких кавових пари. Це, звичайно, деколь, не ручний розпис, але я обожнюю предмети Ризького порцелянового заводу, якщо, знову ж кажу, трапляються по таких приємних цінах, звичайно, купую. І оскільки була у мене кавова пара, то я, а їх буде сьогодні дві огляди, то хочу вам продемонструвати ось таку красуньку, українську полонську красуньку. Е, такий кавовий сервіз користується доволі таки великим попитом, оскільки це ручна робота, по-друге, це дуже гарна форма і прекрасний розпис. Ви погляньте, ось всередині дуже рідко буває, коли розписані ще такі кавові чашечки або чайні чашечки. Всередині, коли ти п'єш напій, обов'язково звертаєш увагу на цей прекрасний малюнок, виконаний майстрами української порцелянової промисловості. Наскільки, до речі, ви бачите цю форму, така красива і загострений цей, ця ручечка на, на даній кавовій, на даній кавовій парі. Це період, відразу клеймо покажу, бачите, це шістдесяті роки, а вірніше шістдесят п'ятий рік. Ось це, що мені відомо, що саме це створена ця кавова пара, це із сервізу була створена на формі ювілейній, а малюнок виконала Антоніна Моїсеєнкова. І я бачила дуже гарний сервіз, він такий пузатенький, бачите, це видовжена форма, пузатенький сервіз бачила виготовлений, вірніше розписаний ось таким прекрасним ручним розписом. Ніжним, приніжним бірюзового кольору, малюнок з позолотою. Погляньте, така абстракція. Дуже ще раз е, звертаю вашу увагу, що користується великим попитом. Звичайно, тут є велика десертна тарілка, тобто можна було б зібрати кавове тріо, але у мене є де, декілька основних предметів і декілька ось таких кавових пар. Буду намагатися зібрати в цілому і знову ж таки вам продемонструю, коли буде повна комплектація. Далі, якщо ми вже розпочинали з бірюзовим, голубим, перейдемо до Довбиша, оскільки ми вже побачили Полонне, побачили Суми, побачимо Довбиш. Це простенька, препростенька, доволі часто зустрічаюча кавова, пробачте, чайна пара, це сервізна чайна пара, і це з великотиражного сервізу, який випускався на Довбиському фарфоровому заводі.
Ось ви бачите, це такий, будемо говорити, голубий, трішки до бірюзи навіть схожий малюнок. Ось в такому малюнку випускалися вироби даного, на даному підприємстві в сервізах. Я бачила чотири. Синій, синій, ось голубий, червоний, синій, голубий, червоний і зелений. Ось чотири кольори. В кого є інформація, що ще яскравіші, якісь гарніші кольори були, будь ласка, напишіть, буде цікаво познайомитися. Так от, погляньте, який красивий напівкриття насамперед і малюнок. Цей малюнок – це деколь, це не ручний розпис. Я прочитала, що виконаний був він, він виконаний був на основі декалькоманії, малюнок називається «Квіти». Тут з одного боку ви бачите такий великий-великий квітко, квітковий малюнок у вигляді троянди, а з іншого боку, ось, бачите, просто-напросто є такі золотаві гілочки невеличкі. Ця чайна пара виконана на формі Леся. Ще раз повторюю, з Дубенського фарфорового заводу. І завершувати буду, я дуже задоволена, ось, незалежно від того, що це сімдесяті роки, ось цією чайною парою. Це рідкісний розкрас, це сервізна, знову ж таки, чайна пара. Бачите, що виконана вона була на формі урожай, створив цю форму Андрій Діброва. Бачите, вона чим така впізнавана ось цією бурулечкою всередині ручки і ось цим блюдечком таких з промінчиками в вигляді сонечка. Бачите? Значить так, дивіться, це баранівка, я вам говорила, другий сорт. Ця пара, цей сервіз доволі таки рідкісний, насамперед із-за свого насиченого червоного кольору, бачите, і дуже гарної ручного, ручного, і дуже гарного живописного ручного розпису. Дуже красиве поєднання кольорів квіткових. Ось так, спідничка, бачите, така у цієї чашечки, на якій розміщена безпосередньо прекрасний малюнок. Ось, насичений, насичений квітковий малюнок. Ось таке блюдечко.
Яке трішки нагадує блюдечко форми Б п'ятдесят три щербина. І також є окремі елементи оздоблення, які ми бачили з вами на чашечці. Нічого я не змогла знайти стосовно розпису, стосовно назви цього сервізу, тільки от, е, по виду, по формі е, зрозуміла, що це урожай Андрія Діброви. Все інше для мене зеро, що називається. Тому, якщо у вас буде інформація стосовно сервізу, його назви, буду вам дуже і дуже вдячна. Ось такі мої були поповнення. Якщо сподобалось, поставте вподобайку, напишіть, що найбільше вам сподобалось з продемонстрованих чайних пар. Мені буде досить приємно дізнатися про це в коментарях. А на сьогодні все. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.